Київ. Посеред Керченської площі картина маслом. Так згуртувало ці три машини зелене світло. Водії кажуть, воно в них було одне на трьох. Нібито мікроавтобус і позашляховик повертали, а легковик Деу їхав прямо. Перехрестя, де сталося зіткнення, обладнане світлофорами. Поворот ліворуч дозволений аж з трьох смуг. Позашляховик і мікроавтобус почали маневр, однак тут на переріз їм пішов легковик Деу. Ситуація пікантна. Водій Деу стверджує, що їхав на зелене, а отже опоненти, згідно з правилами, мали його пропустити. Натомість водії-опоненти наполягають, що світлофори на різних боках перехрестя працюють із затримкою. Тобто, коли з цього боку горить зелене світло, на іншому вже червоне, що дає змогу вільно повернути. Може й так, однак вони аж ніяк не могли точно знати, яке саме світло горіло з іншого боку перехрестя. Вони не могли бачити цього фізично. Надовго запам'ятає цю пригоду водій Ланоса. Він травмувався і поїде до лікарні. Оскільки свідків пригоди немає, інспекторам є над чим попрацювати. Від їхніх висновків залежить багато. Наприклад, хто буде ремонтувати побите залізо. Щоправда, з огляду на те, що всі учасники пригоди мають поліси автоцивілки, це питання хоча й серйозне, однак не надто болюче.